Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Небесній! Слава! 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 Небесній сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
У нас надзвичайна ситуація являється на якомусь пості, у нас є сигнал, по якому ми передаємо. Це три удари по бочці. Тоді у нас піднімаються люди з усіх постів, збігаються на цей пост, де звучить звук тривоги, і тоді ми ліквідовуємо ситуацію.
Врівноважувати сили, які у південному та східному регіонах країни зосереджують на боротьбі з неіснуючим в Україні фашизмом, західний має бути особливо активним, переконана вітчизняна співачка та громадська діячка. На її думку, тут потрібно ініціювати і проводити правильні позитивні акції, аби гуртувати людей задля проголошення власної позиції.
А можна я задам питання? Скажіть, будь ласка, а є різниця, чи був на Майдані, чи не був? Я що міг звідси допомагав, хто чи міг. Я, наприклад, був два рази на Майдані, звідси чи могли допомагати. А тут починається, хто скільки раз був на Майдані?
І просимо, в тому числі, як члени, які перебували на Майдані, до вашого відома, і не тільки, які зробили роботу як на Майдані, так зробили роботу в Івано-Франківській області. Дякую за увагу.
На сьогодні, на другу годину, координаційна рада в обласній раді.
Останній раз.
Все.
Ну це не по-людськи за
Це
Чого? А ви всі тут.
12:45.
година друга.
Давайте на 16 годину.
Ну що, 3 години готувати, шановні.
Давайте, Ярослав, давайте на 16 годину, я вас прошу, для того, щоб ми могли підготувати.
Люди голодні. Я бачу, тут нікому нічого не бракує. Василь, люди чекати не будуть.
Василь Васильович, наше бачення.
За скільки чекати?
Давайте на
Координаційну раду мають прийти ваші працівники і наші представники.
ну як, весь все управління?
Чого?
А чого? Ну що, актовий зал маленький що?
Виберіть, так само виберіть 10 чоловік, які будуть з нами нести бесіду.
Добре, це начальник управління зробить. Давайте на третю годину, 15:00.
Що ми будемо чекати? Ні, друга година.
Друга година.
Та не встигнемо, ми просто не встигнемо.
А що там готувати?
Ну давайте
А що ви хочете готувати?
А що у вас дотепер ще нічого не готово?
12.
Ну ви ж всі тут.
Давайте на 15 годину.
Друга, 14:00
Давайте.
Але при всій повазі до всіх працівників
координаційна рада.
Все. Ми.
більше координаційних рад не буде.
Народна самооборона в області вирішила сформувати нову добровольчу бойову одиницю, яка воюватиме в зоні АТО. Для початку це буде сотня «Галичина» з перспективою розширення до батальйону. Така ініціатива – реакція громадськості на черговий етап мобілізації. Активісти обурені, повістки приходять багатодітним батькам, а добровольців до лав Збройних сил не беруть.
Неодноразово є випадки, де передають повістки чоловікам, яких по 3, по 5 дітей. То люди, які фізично не спроможні вести бойові дії. Тому я вважаю, що коли є добровольці, які дійсно фізично підготовлені, тим більше є колишні військові, які мають навики ведення боїв, хтось був вже в гарячих точках. Тобто, в першу чергу, я вважаю, таких треба людей відправляти на бойові дії.
Громадські активісти опановують основи військової справи. На полігоні поблизу Івано-Франківська відкрили тренувальний табір Координаційної ради громадських організацій Прикарпаття. Його мета – підготувати мешканців області до самооборони в умовах особливого періоду. У наметовому містечку побували й наші кореспонденти.
Безперервні тренування, спартанські умови і харчування на польових кухнях. Організатори табору стверджують, що взялися за справу серйозно і відповідально. Зокрема, залучили до занять досвідчених інструкторів із колишніх сил.
Акцію «Чистий четвер» провели в Івано-Франківську активісти правого сектору та народної самооборони. Після злагодження на Вічовому майдані колони рушили по вулиці Незалежності та Грушевського. Під адміністративним будинком через гучномовець зачитали свої вимоги до обласної влади. Наступна зупинка – обласне управління юстиції. На прохання вийти до мітингуючих начальник головного управління юстиції в області Василь Кавацюк не відгукнувся.
Ярослав, розкажіть, будь ласка, що це сьогодні за акція відбулась? Тобто, чого можна чекати в подальшому і чого ви досягнули сьогоднішньою акцією?
Ну, першочергово акція пов'язана з тим, що пан Лебедєв через свої підставні фірми, акціонерні товариства, які відповідно беруть участь в даному процесі, хоче забрати свою власність під свій контроль завод «Пресмаш». Відповідно, рішення громадськості одностайне, що зраднику держави немає що робити на нашій землі. Відповідно, ми сьогодні провели акцію протесту, мирне блокування, для того, щоб не відбулося нелегітимний, скажімо так, збір акціонерів. Тим більше це підтверджено рішенням суду щодо арешту 26% акцій.